У 2023 році у Житомирі планують реконструювати з десяток скверів та відремонтувати тротуари навколо них. На ремонтні роботи передбачено близько півсотні мільйонів гривень. Про це в коментарях Житомир.info розповів начальник управління капітального будівництва В'ячеслав Глазунов.
На цей рік програми передбачено близько 10 скверів, в тому числі і тротуарів навколо скверів, тому що це центральні сквери в місті Житомирі. Це, наприклад, ті вже, які оголошені, да, це сквер на вулиці Шевченка, князів Острозьких, сквер на вулиці Героїв Пожежних. Зараз вже оголошено сквер на вулиці Київська і князів Острозьких. Плюс планується сквер на Щорса 159, де вже виготовлено ПКД, Щорса 3, це напроти архітектури нашої. Та ще декілька скверів, на які йде коригування ПКД, які будуть найближчим часом оголошені тендери. В середньому сквер коливається від 3 до 5 мільйонів гривень. Десь приблизно 50 мільйонів у нас на цих 10-11 скверів планується в цьому році. Але скажу, це не тільки сам сквер, це і територія тротуарів навколо скверу.
Планується, що це буде капітальний ремонт.
Сюди входить заміна твердого покриття, озеленення згідно рішень депутатських комісій і тенденцій, погодних умов. Ми закладаємо зараз вже і автоматичний полив, і заміна освітлення на більш енергоекономічне, встановлення лавок. На деяких скверах планується встановлення скульптур сучасних.
Не всі житомиряни погоджуються, що зараз слід витрачати бюджетні кошти на ремонт або переоблаштування скверів. Навіть зареєстрували електронну петицію. Чи дійсно це на часі, питаємо містян.
Я думаю, що ці можна гроші було б потратити на щось інше, більш важливіше. Я думаю, що є питання поважливіше.
Наприклад?
Наприклад, можна дуже файно задонатити, як мінімум.
Мене це дуже, як то кажуть, які сквери? Ну, які сквери зараз? Зараз скверів, я вважаю, що достатньо.
Ну, зараз я вважаю, що не зовсім час для цього, але, в принципі, якщо це в якихось нормальних рамках, то можливо так. Якщо терміново потрібно щось підробити, підладнати, то тоді так, але прям все влаштовувати, то ні, напевно.
Звичайно, потрібно, звичайно. Хоч воно, можливо, знаєте, для кожного не на часі, але ми ж далі живемо і продовжуємо жити. Звичайно, треба.
В цілому для благоустрою це важливо, але якщо зараз більш потрібно фінансування ЗСУ, то, можливо, дані кошти краще спрямувати на оборону країни.
Вважаю, що потрібно. Краще менше красти, а витрачати ці кошти на дітей, на дороги, на інфраструктуру. Тоді буде все добре.
Частково тротуари та сквери ремонтують із року в рік. Деякі ділянки вже у критичному стані. Тому є потреба у реконструкції, переконує В'ячеслав Глазунов.
В програмі управління капітального будівництва закладено на кожен рік окремі суми, там на капітальний ремонт скверів, доріг, тротуарів.
В 2021 році ми активно працювали, в 2022-му з початку війни ми призупинили це, але є і коментарі, які ми всі читаємо, да, що по місту не зручно ходити, да, немає можливості ходити, ями, розбите покриття. Да. Якщо це хоча б частково не робити, да, ми через там 2-3 роки зовсім не зможемо не пересуватися, і підтримка того покриття, та основа, яка є, я думаю, це доцільне.